Надвечір неділі другого лютого сумчан та гостей обласного центру наполохали феєрверки під час повітряної тривоги. Правоохоронці наразі проводять оперативно-розшукові заходи для встановлення правопорушників та відкрили кримінальне провадження за хуліганство.
Вчора у вечірній час до поліції надійшло повідомлення про те, що невідома особа запустила салют. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Прибувши за вказаною адресою, у ході огляду місця події між вулицею Нижньохолодногірська та вулицею Максима Рильського правоохоронці виявили та вилучили предмет, зовні схожий на пускову установку типу «Салют» із назвою «Батарея» на тридцять шість зарядів. Також було вилучено інші речові докази. За даним фактом, у поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення осіб, причетних до вчинення злочину.
Правопорушникам може загрожувати штраф від сімнадцяти тисяч гривень або обмеження волі на строк до п'яти років. Поліція Сумщини вкотре наголошує, що використання піротехніки під час воєнного стану категорично заборонене.